Всім привіт, всіх вітаю на каналі Біблія Твоє Спасіння. Дякую за підписку, буду вдячна вам за свій коментар по поводу сьогоднішньої нашої теми, взагалі, що ви думаєте про другий прихід Христа, про те, чому настільки, скажімо так, жорсткі випробування посилає Господь Бог, що ви про це думаєте, звісно, базуючись на Біблії. Отож, поїхали, будемо трошки проговорювати цю тему, тому що це болюча тема і дехто до кінця не розуміє. І так, звісно, є такі моменти, коли здається, що Господа не існує, так, але Біблія чітко і ясно говорить, що Господь існує, що Господь так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, так, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дехто може сказати, що, ну, скажи це матерям загиблих людей, так, дітей і так далі. Ось, я не Господь Бог, я не можу нічого, скажімо так, коментувати, тому що я не бачу всієї картини, і я не можу взагалі нічого з цього приводу сказати. Так, що нам говорить Біблія? Нам Біблія чітко і ясно говорить про те, що будуть сильні-сильні випробування. Тобто, чому Бог допускає взагалі випробування? Чому Бог, до чого це нас Господь готує? Все до того, що, пам'ятаєте, в мене завжди така є приклад, щоб більше краще люди зрозуміли, так? От є мати, є батько і є дитина, так, там, чи діти. І ви вчите, так, дитину, не роби цього, роби так, роби так. Інколи і гаманець, <laughs> так, різку прикладаєте до п'ятої точки дитини, так, щоб достеменно пояснити дитині, що цього робити не можна і так далі, тому подібне. Так? Тобто, що ви вже дитину не любите, якщо ви її б'єте, так, по дупі. І так далі. Тобто, ви розумієте це, так? Тобто, ні, кого люблю, того караю. Тобто, для того, щоб щось з дитини виросло, так, щоб не бандюган, щоб не вбивця, щоб не наркоділер і так далі, тому подібні речі, ми вчимо дітей на такому методі. Звісно, не, щоб не перегинати палку, так, що дитина повністю тебе зненавидить, закриється, втіче, а то й взагалі батьків вб'є, так? Ні. Тобто є така золота середина, коли ми дитині пояснюємо, тобто переконання фіксуємо на основі, наприклад, Біблії, що так і сяк, так? Тобто дитину готуємо до цього жорстокого життя. Так? Так само Господь Бог нам дає ті чи інші випробування, так, для того, щоб нас підготовити до Царства Божого, так? Або щоб ми були, скажімо так, провідником для інших, так? Тобто нас посилається в такі місця, де, ну, ніколи б в житті там хтось би й не говорив, так? Або, можливо, там треба тій чи іншій людині ще раз, якби хтось йому нагадав про це, так, і та людина починає читати Біблію, приймає хрещення і спасається, так? Тобто, ось для чого ми є у Господа Бога. І ось що написано про очікування другого приходу Христа. В об'явленні відкриваємо 22 розділ, 20 вірш. Каже той, хто свідчить це. Так, незабаром приходжу, амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Другий прихід Господа у всі віки був, скажімо так, світлою подією, так, і надією його вірних послідовників. Так? Тобто вони розуміли і вірили, що якщо Ісус, так, якщо Господь Ісуса воскресив, так само і мене. Тобто моя віра незламна, ті сатаністи хочуть мене зламати, там, наприклад, там, чи вбили мого друга і мене, але душу я свою не занапастив, так, і я вірю, що Господь Бог мене воскресить, як Ісуса, і це дійсно так, амінь. Розумієте? Ось, а інші не хочуть в це вірити, так, ми знаємо, що, до прикладу, учні, які, скажімо так, знайшли відкинутий камінь, так, і вони розуміли, що десь подівся Ісус, так, а він уже, Господь його воскресив, так. І ті інші, так, що <laughs> не служили Ісусу, не служили Богу, так, вони також зрозуміли, що Ісус воскрес, що так, як Він говорив, це збулося. Але вони не хотіли до кінця в це вірити, тому що правда, вона гірка, вона болюча, і так, і оця твердолобість їм не дозволила. Що вони вигадали? Вони вигадали наступне, що це тіло викрали учні. Так, що це не Господь воскресив, а учні викрали це тіло, тому ось так і так, щоб отак збулося, як Ісус говорив. Так. Ось, тому, хто вірить, той спасеться, хто не вірить, той буде в пеклі. Ось і що написано ще про другий прихід Христа, про те, що обітниця повернутися, яку Спаситель дав своїм учням, так, прощаючись з ними на горі Оливній, скажімо так, проливала світло на майбутнє, так, тобто наповнювала їхні серця радістю. І, наприклад, серед гонінь і страждань з'явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Христа Ісуса було блаженною надією. Тобто це записано Тита 2:13. Що можна сказати про те, що дехто каже, що бариться Господь із обітницею і так далі, що не приходиш, це все єрунда, що це все вигадки. Насправді це не вигадки, написано в, якщо я не помиляюся, в друге Петра, так, написано про те, що не бариться, чи друге Тимофія, то друге Тимофія, по-моєму, що Господь не бариться із обітницею, як деякі вважають це барінням, але довготерпить, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, навернувся, так, і мав життя вічне. Тобто ось таким чином. Хтось може замітити ще один момент, що час пришвидшився. Це дійсно так.
В Біблії також написано, що якби Господь не це в Новому Завіті, якби Господь не пришвидшив час, не скоротив час, то б жодна душа не спаслася. Тобто це знову ж таки діло Господа, так, Творця нашого, що Він пришвидшив час. Тобто всі події, всі пророцтва мають збутися, щоб всі небесні небожителі зрозуміли, хто є хто, так, що сатана на це здатний, що таке зло, тому що вони не знають, що таке зло, так, і так далі. Не даремно ж Люцифер з собою забрав третину ангелів, розумієте, так? Ось, тобто, щоб всі дізналися, хто є такий сатана і на що зло здатне, розумієте, так? Ось, тому ось таким чином, звісно, він нас попередив, що ми маємо виконувати, щоб Божі заповіді, мати віру в Ісуса, щоб спастися, так? Тобто в Біблії також є певні моменти написані, які ми повинні усвідомлювати, знати, деякі вірші взагалі на пам'ять знати, або хоча б суть, так? Ось, тому це важливо. Чому? Тому що, продовжуємо досліджувати, із в'язниць, вогнищ, ешафотів, де святі мученики свідчили правду протягом усіх віків, лунає їхній голос віри і надії. Вони були готові зійти в могилу, щоб вийти з неї вільними. Вони чекали свого Господа, котрий прийде на хмарах небесних, славі свого Отця і встановить своє царство для праведників. Так? Тобто, нас чекає те саме, так? Тобто, в кожного своя місія, в кожного своє випробування, комусь прийдеться йти на смерть, хтось просто своєю смертю помре, так? Хтось буде вже живим забраним на небо, так? Ангели всі заберуть, так? Тобто в кожного своє, не можна сказати, що у всіх доля померти, або у всіх доля там спастися, так? В кожного свій шлях до Царства Божого, так? І ми повинні розуміти, що тіло – це ніщо. Це не означає, звісно, ці слова можна перекрутити, сказати, що то що, то можна вже і все. <laughs> За тіло не хвилюватися, так, можна що їсти, пити, курити і так далі, насолоджуватися життям, скажімо так, да? Але це все залежності, які пропонує сатана, так, і з цих залежностей дуже тяжко вийти. Хто курить, хто приймає наркотики, так, тобто навіть якщо ти перестав це робити, але ти знаєш, що це таке, так, і воно постійно в тобі всередині, так, і ти борешся з цим, якщо якийсь стрес, якщо то есть в кожного своє. Тобто ми повинні розуміти, що нас може чекати те саме, що чекало колись в середньовіччі людей, які йшли на ешафоти, яких вбивали, спалювали, перекручували істину на них, так, і чому нам потрібно дуже чітко знати Писання, дуже чітко розуміти, що де знаходиться і як протистояти сатані, так, тому що нас поведуть до правителів, нас поведуть на суди якісь, так, і пише Біблія, так, і Єлена Вайт пише, що через наше слово, через те, що ми будемо говорити, багато хто навернеться. Тобто ми пройдемо через цей шлях, через ці плітки, які будуть наговарювати на нас і так далі, тому подібне. Ми пройдемо через це все, і навіть коли будемо свідчити за сторону Ісуса Христа, за Господа нашого, так, ці слухачі, які будуть нас слухати, навіть вони спасуться, дуже багато повірить і спасеться. Уявляєте собі? Тобто Біблію читати ми повинні. І також очікувати другого приходу Христа. Напишіть, дорогі підписники і гості, слухачі, що ви про це думаєте, про другий прихід Христа. Також розберемо на наступному відео трішки об'явлення, також дуже цікаві вірші і істини там написані. Вони не афішуються сильно, всі про них як би знають, якби так, але не сильно афішують, не сильно вчать вірші з цього об'явлення, так само остання книга Біблії Нового Завіту. Тому на наступний раз це розберемо, поки напишіть свої коментарі. Чекаю вашу вподобайку, звісно, і ще які теми ви б хотіли, щоб я розібрала. А поки всім до побачення і бережіть себе. Всім па-па.